На початку вересня у порівнянні із серпнем за рахунок школярів і студентів зріс на двадцять відсотків пасажиропотік у луцьких тролейбусах, розповів Суспільному Анатолій Миронюк, директор луцького підприємства електротранспорту. Кілька разів у тиждень везе у художню студію школярку Єву її бабуся Надія Троневич. Дівчинка користується учнівським електронним квитком.
Їдемо з Дубнівської, і в нас погане сполучення. Її батько возить на машині, а як не може, от не може, то от ми приїхали за півгодини, можемо запізнитись на півгодини.
Оплата проїзду для школярів і студентів у луцьких тролейбусах становить три гривні. В маршрутках школярі платять сім гривень. Студенти вищих навчальних закладів і профтехучилищ оплачують у маршрутці повну вартість проїзду – чотирнадцять гривень, якщо немає пільг, сказав керівник відділу транспорту міськради Віктор Главічка.
В середині серпня розпочали актуалізацію електронних квитків для студентів. Студентам, які продовжують навчання у наших навчальних закладах, які знаходяться в Луцькій міській територіальній громаді, зареєстровані, вони відповідно повинні звернутися з студентським квитком в Сітікарт і його актуалізувати.
Трохи дорожче стало, а в місяць виходить приблизно сімсот гривень. Тобто, ну, така ніби немаленька сума, в принципі, і вона так трохи впливає на бюджет.
Зоряна Лихач проживає у Підгайцях. На навчання студентка їздить велосипедом. І гроші економить, і швидше, ніж громадським транспортом дістається до університету, каже дівчина.
Тролейбус до мене не доходить, я маршрутками користуюся, я оплачую чотирнадцять гривень, мені коштує дорога сюди, ну і назад чотирнадцять. Якби я їхала на маршрутці, то я б виходила за п'ятдесят-сорок хвилин, а на велосипеді я знаю, що там двадцять хвилин.
Школярі і студенти, які приїхали в Луцьк із тимчасово окупованих територій або місць, де нині тривають бойові дії, також користуються правом пільгового проїзду у міському громадському транспорті. За словами Анатолія Миронюка, керівника луцького підприємства електротранспорту, чотирнадцять контролерів здійснюють перевірки у тролейбусах.
Розмір штрафу за безквитковий проїзд двадцятикратний від вартості проїзду. Якщо вартість проїзду шість гривень, то це сто двадцять гривень. Якщо вартість проїзду три гривні студенти у нас шістдесят гривень оплачує штраф і зобов'язаний проплатити знову ж таки проїзд.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.